Полтавські дороги вражають. Якщо зовні усе виглядає так, то всередині ще ті гойдалки. Таку картину можна спостерігати у мікрорайоні Івонченці. Тож місцева мешканка Людмила Теймуразян на сайті Полтавської міської ради створила петицію «Ремонт вулиць в мікрорайоні Івонченці міста Полтави».
Іванчани скаржаться на стан доріг, але ці скарги залишаються тільки в спілкуванні між мешканцями мікрорайону. Моє звернення як однієї особи від усього мікрорайону – це, ну, на мою думку, менш вагомо, ніж петиція на сайті міської ради. Адже, можливо, так влада почує нас.
Дехто з місцевих ледь стримує емоції, щоб не сказати лайливо.
Наши эмоции просто пип-пип-пип.
Так і ходимо, жах, та що ж ти зробиш? Нічого не зробиш. З горки вода вся тече, з горки з той, з центральної. І вся ж сюди. Асфальта не було. Ага. Старий асфальт десь здирали в городі та сипали.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року тут проживає пан Ігор. Говорить, ґрунтова дорога тут вже давно. Після дощу взагалі не можна проїхати.
Поступово відсипали щебнем, і дорога нормалізувалась. Але останні два-три роки, оце ви ж бачите, що тут, та більше, мабуть, вже. Оце гребля, це, це вже так, що люди самі наложили асфальт беушний. Ви ж бачите, трохи, трохи вирівняло. Зовсім тут ями були на греблі, вже ще б трохи і розмило б її.
Приїхав на чистій, поїхав на брудній, каже водій Олексій, який часто тут буває проїздом.
Все ж грязь. После дождя тут, конечно, грязно. И он- <laughs> Машина, вот я її вчора помив, щоб ви понимали, з-под крилок там по столько грязі випадає. Зимою тут вообще не, нормально не піднімешся, гололед, вся вода тече сюди, розмиває тут. А ну це зараз поменше хоча б трошки вкатали б. Що тут треба робити?
За словами Олексія, дехто з місцевих перед власними будинками дорогу навіть підсипає.
А саме більше я що тут, що слідуща вулиця, там вообще похуже. Там був колись асфальт, там повимивало, щоб ви розуміли, перепад асфальту і земля десь сантиметрів двадцять п'ять-тридцять. Ну, скажем так, плохо, що тут нічим не підсипають, ну хоча б чимсь, тим самим щебнем хоча б засипали, щоб воно не розмивало її. Я не кажу про асфальт, у нас про асфальт там не дождешся асфальта.
Через стан доріг в Івонченцях таксисти відмовляються сюди їхати.
Если, например, после дождя сюда м, стараются и не ездить даже. После дождя, как говорится, сюда лучше. Если залез, короче, это что в болото. Ходовая ж уходит в никуда.
Потом, потом промывка машины после всей этой байды. Ну, в общем, ну и сами понимаете, горючка тратится на первой передаче.
За словами першого заступника міського голови Полтави Валерія Пархоменка, цього тижня у місті повинні розпочати ямкові ремонтні роботи небезпечних частин доріг.
Капітального ремонту ми взагалі не плануємо в цьому році, тому що у нас із-за того, що в минулому році обласна військова адміністрація не погоджувала перелік доріг на ремонт, у нас з'явилася дуже велика кількість зруйнованого полотна дорожнього, тому ми будемо в цьому році по максимуму робити поточний ремонт. І, скажімо так, капітальний ремонт – це велика, знову ж таки, велика затратна частина. двадцять п'ять мільйонів і плюс п'ятдесят шість.
Пріоритети в ремонті доріг, додає перший заступник міського голови Валерій Пархоменко, ділянки доріг з найінтенсивнішим рухом.
Проїзні частини міста, де